Гороскоп на 3 травня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. День принесе багато несподіванок, і це вас порадує. Витрачати час на рутинні справи, напевно, не захочеться, а нові відчуття та враження виявляться дуже доречні. Сприятливий час для навчання та самоосвіти. Ви багато будете схоплювати на льоту. Якщо ви хотіли обговорити важливі питання з колегами чи діловими партнерами, можна запросити їх у гості. Розмова в неформальній обстановці допоможе вам набагато краще порозумітися. Тельці. Доведеться докласти зусиль, щоб упоратися із завданнями, які виникнуть сьогодні. Але навантаження виявиться приємним і корисним для здоров'я. Можна наводити красу та затишок, займатися дрібним ремонтом. Імовірно, деяким тельцям потрібно вирішувати питання, пов'язані з будівництвом чи ремонтом. Зроблене сьогодні виявиться вагомим внеском у найближче майбутнє. Близнюки. Вас відвідає натхнення, а інтуїція підкаже, як упоратися з вирішенням багатьох проблем. Вийде закінчити те, що ви постійно відкладали на потім. Можна робити покупки, ви оберете справді корисні речі, вони довго прослужать вам чи вашим близьким. Близнюкам, які навчаються або підвищують кваліфікацію, варто виділити більше часу для занять. Раки. Вранці ви будете і емоційніші, і імпульсивніші, ніж зазвичай. Через це можете зробити необдумані вчинки. Тому не починайте день із надто серйозних розмов та не приймайте важливих рішень. Побудьте наодинці з собою, перейдіть на приємні справи, це допоможе вам відновити душевну рівновагу. Слідкуйте за витратами та уникайте імпульсивних покупок, щоб не витратити більше, ніж ви розраховували. Леви. Ви будете особливо привабливі та схильні до спілкування. Прекрасно вийде знайомитись, зачаровувати, переконувати оточуючих у своїй правоті. Майже ніхто не зможе вам відмовити. Тільки постарайтеся не кидатися як у вир з головою у будь-які нові стосунки. Спочатку придивіться до людини. Не завжди легко з першого погляду розпізнати спроби маніпулювати вами. Діви. Захочеться полінуватися та відкласти справи на потім. Більшість дів зможуть дозволити собі невеликі поблажки, але все-таки не варто перегинати палицю. Вдалий день для обмірковування планів на найближче майбутнє. Варто поспілкуватися із друзями, запросити їх до себе або разом вибратися на пікнік. Ймовірні несподівані ситуації, але вони виявляться переважно приємними.
Терези. Потрібно буде не тільки зайнятися домашніми справами, що накопичилися, але й взяти участь у вирішенні проблем ваших родичів. Пройде це гладко і спокійно або супроводжуватиметься роздратуванням, це залежить від вашого настрою. Якщо зумієте впоратися із собою, то напевно залишитеся задоволені результатами своїх праць та й тим, як складеться день загалом. Скорпіони. Можна зайнятися домашніми справами, вони не здадуться ні нудними, ні особливо втомлюючими і навіть піднімуть настрій. Багатьом скорпіонам чудовий смак та тонке почуття прекрасного допоможуть прикрасити своє житло, зробити його по-справжньому затишним. Можна купувати побутову техніку, меблі, предмети інтер'єру. Тут ви не помилитеся з вибором. Стрільці. Ви зможете згорнути гори, якщо не лінуватиметеся. Розберетеся з будь-якими складними ситуаціями, допоможете родичам та друзям з їхніми труднощами, придумаєте грандіозний план на майбутнє і навіть почнете втілювати його в життя. На деяких стрільців чекає приємний сюрприз чи несподівана радісна новина. Козероги. Можливо, вранці вам виявиться непросто зібратися і почати виконання намічених планів. Здається, що справ накопичилося дуже багато і буде незрозуміло, за що братися в першу чергу. Не вимагайте від себе неможливого, починайте поступово і виявіть, що все не так і складно. Рідні та друзі візьмуть на себе частину завдань, якщо ви попросите їх про допомогу. Водолії. День сприятливий для творчості, мистецтв, рукоділля або ремесел. Імовірно, пробудження інтересу до того, чим ви ніколи не займалися, але давно хотіли спробувати. Вдалий момент, щоб приділити час своєму хобі. Тільки не беріться одночасно за кілька справ, тоді все виходитиме так, як ви задумали. Риби. Не варто починати нові справи і будувати далекосяжні плани. Найкраще буде зайнятися господарством, навести лад, прибрати зайве. Вирушати за покупками краще в інший день. Сьогодні ви будете схильні до марнотратства. Приділіть більше увагу своєму здоров'ю та емоційному стану.